Доброго дня! Ми з вами починаємо наш урок, присвячений тектонічним структурам України і знайомству з тектонічною картою України. Давайте пригадаємо, що таке тектонічна структура. Це великі ділянки земної кори, що обмежені глибинними розломами. Наука, яка вивчає будову і рух земної кори, називається тектоніка. Давайте пригадаємо матеріал сьомого класу. Ми говорили у сьомому класі, що тектонічні структури, так, поділяються на дві частинки. Це платформи. Пригадували з вами, що платформа, вона є де? Можемо зустріти, це платформа на е, пероні вокзалу, е, платформа е, десь на грузових машинах. Тобто платформи – це такі відносно рівні ділянки і області складчатості. Платформам у рельєфі відповідають рівнини, а областям складчатості – гори. Давайте розглянемо тепер детальніше. І так, основні тектонічні структури – це рухомі пояси і платформи. Платформа – це відносно стійка ділянка земної кори з досить плоскою поверхнею, що лежить на місці зруйнованих складчастих споруд. От перед нами платформи, і ми їх розглянемо. До складу платформи входить плита і щит. Зверніть, будь ласка, увагу, ось у нас щит. Це піднята аж до земної поверхні ділянка кристалічного фундамента платформи. Тобто, уявіть собі, коли на поверхню, розриваючи осадовий чохол, виходить дуже потужна, дуже потужна ділянка, яку ми називаємо щит. І, відповідно, ось усі корисні копалини, які є в ній, вона виносить на поверхню. Тобто це е, дійсно дуже е, велика, е, можна сказати, вдача території, якщо е, використовувати потім ці корисні копалини. Далі плита. Зверніть, будь ласка, увагу. А тут навпаки, тут кристалічний фундамент. Пам'ятаємо, будинку є фундамент. Кристалічний фундамент скрізь перекривається осадовим чохолом. Що таке осадовий чохол? Це різноманітні е, рослин, рештки рослинного, е, органічного походження, які під дією температур, під дією тиску, так, формували, формуються, поступово формувався отакий осадовий чохол. Він якби вкриває оцей кристалічний фундамент.
Далі, рухомі, перепрошую, рухомі пояси. Це видовжена ділянка, видовжена ділянка е, земної кори, в межах якої тривалий час відбувалися давні і продовжуються сучасні рухи земної кори. Вона зминається, вона піднімається, вона опускається, тобто рухається. Це рухомий пояс. В межах України ми можемо побачити, є такі пояси, це Альпійський, складчаста, складчаста споруда, Карпатський складчаста область і Кримська складчаста, Кримська складчаста область. Рухомі пояси поділяються на крайові передгірні прогини, так і на безпосередньо складчасті споруди. І ще, як в рухомих поясах, так і в платформах є западини, зверніть, будь ласка, увагу, западини, вони глибоко увігнуті, глибоко увігнуті ділянки земної кори, заповнені осадовими та вулканічними товщами. І так, перейдемо далі. Перед вами тектонічна карта України. Тобто вона дуже як таке е, одіяло складене з різноманітних яскравих е, клаптиків. Ці клаптики – це є тектонічні е, структури, про які ми почали вже говорити. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас тут є і щити, є і западини, і е, плити, і складчасті споруди. Давайте розглянемо їх трошечки детальніше. Тектонічна е, територія України розташована в межах величезної, дуже потужної східноєвропейської платформи. Ми можемо побачити на даній карті межі східноєвропейської платформи, потужної східноєвропейської платформи. Зверніть, будь ласка, увагу. Невеличка частинка західноєвропейської платформи і середземноморські складчасті споруди, представлені українськими Карпатами і Кримськими горами. Східноєвропейська платформа в свою надалі поділяється на український щит, ми сказали, там, де підноситься щит, підноситься е, до поверхні землі і корисні копалини виносить на поверхню, Дніпровська западина, Волино-Подільська плита, пам'ятаємо, плита, вона фундамент перекривається товщами, Львівська западина, Причорноморська западина, Донецька складчаста споруда і, знову ж таки, Воронезький кристалічний масив, але Україна розташована в межах відрогів Воронезького кристалічного масива. І, звісно, на півдні нашої держави розташовано Скіфська плита.
Давайте запишемо у зошити. Отже, в ході роботи ми з'ясували типові ознаки будови різних тектонічних структур, які запишемо у вигляді таблички. І так, в межах України сама велика така е, тектонічна структура – це плита, європейська літосферна плита і середземноморський складчастий пояс. Пам'ятаєте, на уроках я вам показувала, як е, брала листок або е, папку і показувала, є плита, і края її зминаються, утворюючи складки, це середземному, це складчастий пояс. Далі, в межах європейської літосферної плити на території України виділяють східноєвропейська, докембрійська. Ми геологічну табличку, геохронологічну розглядали. Докембрій – це давній, так, давня епоха, тобто е, східноєвропейська докембрійська платформа, далі західноєвропейська платформа Каледонська і скіфська платформа і зона Добруджі – це Герцинська. Середземноморський складчастий пояс, це Карпатська складчаста система, наголошую ще раз, і Кримська складчаста система. Що ж в рельєфі європейській літосферній плиті відповідає рівнини, а там, де складчастий пояс, відповідають гори. Далі, знову ж таки, прошу записати у зошит. Крім е, великих тектонічних структур, є більш дрібніші. І так, велика тектонічна структура – це євро... східноєвропейська докембрійська платформа, яка, в свою чергу, поділяється Український кристалічний щит, Воронезький кристалічний масив, Волино-Подільська плита, Донецька складчаста споруда, Дніпровсько-Донецька западина і Причорноморська западина. Карпатській складчастій системі відповідають, ми пам'ятаємо, що складчаста система складається з складчастої споруди і прогинів. Передкарпатський прогин, передкарпатський прогин, Карпатська складчаста споруда і Закарпатська низовина. От якби ви зараз взяли листок паперу і попробували е, підняти по центру, утворивши гору, ви побачили, що по краям з однієї частини у вас утворився б прогин, з іншої ви могли побачити западину, по центру були гори. Кримська складчаста система. Знову ж таки, це складчасто-брилова споруда Гірського Криму і індо, індоло-кубанський прогин. Далі. Пропоную вам перейти до, за посиланням до інтерактивної карти. Чим вона е, гарна, я перепрошую. Так.
Я перепрошую, що ось ця карта, і ми можемо з вами попробувати. Нажимаєте споруду для вас не у формі гри, а прошу для того, щоб запам'ятати. Дивимося, і Дніпровська Донецька западина. Наступне Український щит. Слідуюче Волино-Подільська плита. Ближче до Чорного моря у нас буде Причорноморська, Причорноморська западина, далі Закарпатська западина тощо. Так, повертаємося до нашої презентації. Далі, домашнє завдання. Домашнє завдання буде таким: опрацювати дану презентацію, посилання на YouTube я скину на Human, на Padlet, розглянути параграф п'ятнадцятий тектонічні структури і домашнє завдання, записати в зошит і заповнити табличку. З однієї сторони тектонічну структуру, а з іншої форму рельєфу. Нагадую, тектонічна структура – це основа. Якби ви зараз подивились на свою руку, поверх у нас це шкіра. Під ним, під нею знаходяться м'язові тканини. В основі лежить е, скелет, так? Е, кістки, які опорно, е, частина опорно-рухового апарату людини. Так от, ось ці кістки, ця основа для планети Земля є тектонічна структура. Залежно від того, яка тектонічна структура, яка тектоніка, такими будуть і формуватися форми рельєфу. Для цього вам знадобиться фізична карта України і е, тектонічна карта України. Я привела вам приклад. Е, всі тектонічні структури дрібні записані у слайді восьмому, наприклад, Волино-Подільська плита. І я дивлюсь, що в рельєфі їй відповідають Волинська височина і Подільська височина. Дивимося, наприклад, український кристалічний щит записую в першу колонку, у другу колонку я записую, що це Придніпровська височина, Приазовська височина – це ті частинки, які складають український кристалічний щит. Наприклад, Дніпровсько-Донецька западина. В першу колонку, в другу я пишу, що це е, Придніпровська низовина і так далі. Дякую за увагу, до побачення.